Якщо ви виграли справу, суд обов'язково компенсує усі витрати на адвоката та судові збори.
Цей міф я частково спростую. Дійсно, якщо ви виграли судову справу, то суд буде розглядати питання компенсації вам витрат, в тому числі і витрат на професійну правничу допомогу, тобто на адвоката. Але, на жаль, українські суди неохоче компенсують витрати на професійну правничу допомогу у повному обсязі. Найчастіше суди компенсують це частково і, звісно, якщо такі витрати документально підтверджені. Тому потрібно надавати до суду докази, які підтверджують обсяг наданої вам адвокатом допомоги, договори, описи, акти, і пам'ятати, що протилежна сторона може заперечувати і доводити, що такий розмір витрат на адвоката є необґрунтованим.